Як перший псалом співався, каже, все покладіть до нашого Ісуса Христа, правда? Все. В Дії святих апостолів там записано у 14 главі 16, 17 словом. У минулі часи Він попустив усім народам ходити стежками своїми, але не залишив себе без свідчення, роблячи добро, посилаючи дощики, пори врожайні, сповняючи їжею і радістю серця наші. Слава Господу, друзі дорогі. Да, десь отчасті попустив нам Господь отак ходити. Для чого? Щоб приблизити цього Мішу, йди-но, пойди-но тими дорогами своїми. Побачиш тих, наїсися тих рожків. Той гріх поб'є тебе. І ти побачиш ті добрі дороги. І прийдеш, каже, ти до мене, друзі дорогі. І слава Богу, що Господь наблизив сьогодні нас всіх до себе, правда? Слава Богу, слава Богу. Яка то любов Божа, яка то милость Божа. Я зачитаю Слово Боже, яке записане у другому післанні Петра. Усе, що потрібно для життя і побожності, дароване нам Божою силою Його через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою, бо найбільші та дорогі обітниці даровані нам, щоб через них були ви спільниками Божої природи, ухиляючись від тлінного хотіння, що в світі, тому докладіть до цього все ваше старання і подайте у вірі вашій чесноту, в чесноті розум, а в розумі стримання, в стриманні терпеливість, а в терпеливості побожність, а в побожності братню любов. У братній любові досвід. Коли це буде у вас намножуватись, то не залишитесь ви лінивими ані безплідними в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу, друзі дорогі. Слово Боже каже, докладіть, правда? Докладіть. Старання. Да, десь приходить те роздраження, десь той приходить той крик, та ненависть, та злоба. Десь воно підходить, береться.
Яков пише, каже: відкиньте, залиште всяке зло. І з лагідністю, каже, прийміте в кротості насаждаєме слово, яке сильне спасти вашу, мою душу, правда? Наші душі сильне слово. Каже, ви очищені через Слово Божє, правда? Тому що ім'я йому Слово Божє. І Господь хоче, щоб ми мали таку силу в ньому, в Його Слові, очищалися і йшли далі. Ми знаємо ці плоди Духа: любов, радість, мир, благость, милосердя, кротость, воздержання. Каже, на такових нема закону. Але як важливо, щоб умножалися ці плоди, правда? Я ще зачитаю два місця Писання, які записані в Єремії. Це 7 глава, 23 слово. Але дав я їм таку заповідь: слухайте голосу мого, то я буду вашим Богом, а ви будете людьми моїми. І ходіть кожною дорогою, яку я вказую вам, щоб вам було добре. Слава Богу, друзі дорогі. Як Господь дбає про ту любов, про те добро. І ще в 4 главі, сьомим словом Петра, 1 Петра. Усьому ж кінець наблизився. Тому будьте мудрі та пильнуйте у молитвах, а найперше майте один до одного щиру любов, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання, кожен, який хто отримав дар, так ним нехай служить один одному, як добрі доморядники всякої благодаті Божої. Слава Богу, друзі дорогі. Ми дивимося, що Бог дав дари для церкви. Дуже багато дарів, я не буду їх перераховувати. Але саме там такий є найважливіший один дар. Якщо, каже, нема любові, правда, то ти що б не робив, як та мідь дзвінкая, гучная, правда? Нема любові. І ми знаємо, друзі дорогі, що одна любов буде підніматися ввись. Любов, котра вилита Духом Божим в серця наші. І як важливо її не втратити. Господь вилив, дав.
Але її можна і втратити. В Наума написано, каже, піднімається на тебе руйнівник, російський розрушитель. Але Слово Боже каже, охраняй. Це в Наума 2 глава з першого слова. Охраняй твердині, стережи дорогу, укріпи чресла, собирайся з силами. Для чого, друзі дорогі? Щоб протистояти оцьому, цій руйнації, цим злим нечистим силам. Каже, в мире действує лукавий і крадеться в серце дверь. Йому нічого не потрібно, йому повинна столиця, із якої сходить життя, істочник життя. Він хоче туди зробити пробоїну і викрасти оту любов, отой мир. І вкинути ті свої плоди, ненависть і так далі. Не хочеться їх перераховувати, ці плоди. Його теж плоди. І каже, ця людина і ходить, і вірить, і десь пішла пробоїна. Десь пішла пробоїна. І звідки ж береться те зло, скажіть? Коли дивишся, ну, всі люди Божі, правда? Всі Божі люди. Ну, Слово Боже так, по крайній мірі, нам говорить, що Господь вложив свого духа життя ще в утробі матері, ще в той плід. І людина стала душею живою, правда? Ну так написано. Але чому-то ці Божі люди, вони не можуть до Бога прийти. Чого ж вони не можуть до Бога прийти? Тому що з'явилась та любов, та радість, та Божа благодать. І сьогодні багато її не прийняли, тієї любові. Не прийняли. Каже, ніхто не може до Отця прийти, як каже, тільки, каже, через мене, правда, через нашого Ісуса Христа. Я, каже, дорога, правда і життя. Оця любов хто-то відкидає. Ми дивимося, два народи, правда? Україна, Росія. Скільки сьогодні українців в Росії, скільки сьогодні росіян в Україні. Жили, правда, мирно, дружили, їздили там на заробітки. Ну все було, кажеться, начебто добре, хорошо. Ну звідки те зло сьогодні? Звідки? Божі діти. Божі діти. Хто викрав оцю любов, оцю радість? Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Скажіть, яка радость була, правда? Осана, благословенний, хто їде в ім'я Божє. Город прийшов в трепет.
Дивлячись на Ісуса Христа, сліпі прозрівають, криві ходять, глухі чують. Кажуть, ну що ще потрібно для людей, для народу, правда? Ну прийшов Месія. Раділи. Проходить час. Крик. Розпни, розпни, розпни. Скажіть, де ділася та радость? Де поділася та любов? Що спрацювало в тих людях? Зависть. Угрубили ті серця. Біда. Дай нам Варавву, дай нам убійцю. Що люди прийняли? Що люди випросили для свого життя? В мірі, каже, дійствує лукавий і крадеться в серце двір. І сьогодні відкриває своє серце, і приходить цей лукавий, і несе все цей негатив цьому людові. Несе. І як не розуміють, закриті очі духовні. Закриті. Даже подивіться такий приклад, правда? Ну всі вже ми тако, хто-то молодший, хто-то старший. Десь женилися, виходили замуж, правда, раділи, ну кажеться, ну сив би на руках, така гарна, така добра, ну всю жизнь любив би. Ох, такий наречений, такий мій, такий красивий чоловік мій, правда. Нема лучшого. Ну, проходить якийсь період часу. Ну, де ти взявся на мою голову? Ну, я не знаю, ну. Жінка миє ту підлогу, зайшов, вступив, бо біжить з роботи голодний. Ух, іди подам ти його ночі, ну де та любов ділася? Ну, кажеться, не можна видержати. Ну, тако, ну, просто тако, правда, сестри. Ну, хто ж ту любов украв? Отак наше життя, воно продовжується, друзі дорогі. Але коли ми зрозуміли, коли ми побачимо, кому ми двері відкрили, знаєте, оце Бог нас учить, щоб ми, ну, мали очі відкриті. Да, десь і впустили, десь і дали ту пробоїну. Щоб ми мали ту мудрість, каже, просіте мудрості. Як в той обстановці поступити, друзі дорогі. Навіть якщо ми впали в ту обстановку, десь і підійшло те зло, щоб воно тут не пошкодило, щоб не став той, та гіркота не наповнила, знаєте, наше то серце. І ті гості приїхали з Германії і не виходять з хати. Їх і так, їх і так, а вони не виходять з хати. Правда? Ну, буває таке. У нас людей. Буває. Буває.
А Господь хоче, щоб ми не втрачали Його. Веде нас до цієї досконалості. Да, даже, каже, якщо спітнувся, якщо і возвисив там голос, і дав місце, то хутенько кажи: Господи, прости, правда. Як те слово таке, воно невелике, а воно таке вагоме є, правда? Сказати: прости, жіночко моя кохана я. Прости, чоловіче, ну образив, ну підійшов ти під гарячу руку. Прости. І дивіться, і зразу все міняється, правда? Зразу все міняється. Радость, все, все, вже жінка біжить, дає той борщ, чоловіче, ти голодний, наївся, все. Ну, це ж любого чоловіка через апетит приходить. Там наїсться, він тоді добрий стає. Ну. І от наскільки треба та мудрость, правда? Підходити до нашого Господа. Але як важливо, коли той тягар впаде в те серце, і людина не може звільнитися. Оце печально, друзі дорогі. І воно починається руйнація із середини в нас. Із середини. Приходять болезні, приходить все. Чого? Знаєте, перш за все, людина не може простити. Як себе, як чоловіка, як ще когось. Тобто, ота обіда в душі, вона дуже гнітить ту людину. Гнітить. Отсюда всі хвороби, отсюда все. От непрощення. Якщо ми не прощаємо, Господь нас не може простити. Перша молитва «Отче наш». Там дуже так, ну, глибина цієї молитви, правда? Глибина. Прости нам, як і ми, правда, прощаємо. Кажеться, вроді би, щодня молимося декілька разів на день цією молитвою. Але які це вагомі слова? Прости. Прости. Друзі дорогі, хіба щоб Україна воззвала до Господа і сказала: Боже, прости, Боже, нам. Ми згрішили, ми відійшли від Твоїх заповідей, ми зійшли з Твоїх доріг. Боже, прости, поможи. Господи, щоб ми прийняли Тебе, відкрийся для нас. Не помилував би Бог нашу країну? Помилував би. В один міг. Щось то Йона знав тих людей зіпсованих. Господь каже: йди. Говори, Йона. Ні, він забрався в другу сторону.
Ні-ні. Боже повеління. Не хоче вона так іти, то через воду, через кита, все одно підеш туди, куди Господь направляє. Але ми бачимо, друзі дорогі, що народ прийшов в страх, правда? І що Господь зробив? Помилував. І сьогодні Він кожного з нас милує, милує. І хоче, щоб наші серця були чисті, без того тягара. Звільнилися. Боже, прости. Прости, Боже. Ще десь ще підходить. Десь ще я не навчився давати, стояти крепко. Не можу зберегти свої твердині, очі, уші, серце. Ще десь той проходить, десь ще робить пробоїну. Поможи, Господи, зберегти свої ці дороги, твердині, не дати врагу доступу, щоб він проник в цю столицю і не нашкодив. Слава Богу, друзі дорогі, щоб ми мали силу від Нього, а сила Слова Його. Чим ми більше вникаємо в себе, в закон совершенний, тим більше ми переходимо від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Так написано, друзі дорогі. Він не може підійти до нас, з якої сторони він би не підходив би, тому що ми ограждені Його кров'ю. Але коли ми відкриваємо своє серце, коли ми даємо через гріх, він тут як тут. Цей лжець ходитиме до кінця нашого життя. Старатиметься, щоб підбити десь нашу ногу. Але Слово Боже каже, що робить? Пильнуйте, правда? Моліться. Який би час не прийшов, да, десь на коліна плач: Господи, Боже, ще тут недосконалий, ще тут не можу приборкати цього язика, ще там мене не можу простити. Поможи, Господи, поможи, навчи любити, поможи навчитися від Тебе тієї кротості, лагідності і трепетати перед Словом Твоїм. І як важливо, кажеться, вроді би так все просто, правда, в нашому житті. Але ж Яков каже, звідки ж у вас ті війни? Звідки, каже, у вас це все? І десь і це ж приходить. Приходить. Поэтому сьогодні Слово Боже нас вчить, застерігає, очищає, веде. Господь не хоче, щоб ні одна душа не відійшла, не загинула.
Земне життя пройде і не повернеться, і відцвіте, що сіяла рука. Тут гріх держить, а серце в небо рветься. І вже недовго залишилось ждать. Дай Боже сил держатись на дорозі по цій вузькій, щоб у небо увійти і не зійти з вузької на широку. Молю тебе, ти сам мене веди. Прости, прошу, що жив без тебе довго, і в своїм серці гріх я причиняв. І научай твою звіщати волю для всіх людей, що гинуть у гріхах. Ти любиш всіх, ти кличеш всіх, я знаю, то ти знайшов і полюбив мене. Но я не знаю, що чекаю далі. Но вірю, що ти сам скоро прийдеш. Слава Господу, друзі дорогі. Він прийде. Він прийде за свою церквою, за своєю невестою. Друзі дорогі, прийде. Прийде. Але Він хоче, щоб наша віра, наше совершенство удосконалилося, щоб ми вірою більш приймали. Каже, поможи моєму невір'ю, правда? Ну, хоч можеш хоч трошки вірити. Можеш. Да буде по твоїй вірі, правда? Небагато, каже, хоч чуть-чуть можеш вірити. Те саме сьогодні він до нас, хоч трошки, каже, вірте. А з цього трошки Господь нашу віру умножає. Умножає. Любить, правда? Любить, друзі дорогі, любить. Він сьогодні хоче, як було через братика, правда? Хоче і духовно підкріпити, і тілесно ісцелити. Хоче. Але він хоче, щоб і звільнилися ми від всіх тягарів, які внутрішні. Внутрішні ті тягари. Оте непрощення. Отой, знаєте, гіркий корень, він десь як виросте. І він починає руйнувати людину ізнутрі. Каже, віддай його мені. Визнай, остав, винеси во світ. І приходить милость, приходить врачування, оздоровлення. Слава Господу, друзі дорогі. За все ми йому подякуємо, правда, нашому Господу. Є за що дякувати. Давайте піднімемося на наші ноги і подякуємо нашому Господу. Боже милосердя.